Вітаю вас в другій частині майстер-класу. І зараз в цій частині я покажу вам, як робити рапорт до нашої роботи, аби ви могли продовжити далі плетіння самостійно. Беремо нашу роботу в руки. Закінчили ось тут з вами, поміняли голочки. І наша голочка дивиться вниз, виходить з чорної бісерини. Тепер ми повинні з вами набрати одну чорну, дві помаранчеві, пройти в помаранчеву посередині нашого наступного ромбика. Набираємо далі одну помаранчеву, дві білі і проходимо вже тепер в білу посередині нашого ромбика. Набираємо дві білі, одну помаранчеву і проходимо в помаранчеву посередині наступного нашого ромбика. Набираємо дві помаранчеві, одну чорну і проходимо в другу чорну. Дійшли з вами донизу, будемо повертатися вгору. Набираємо 4 помаранчеві і повертаємось через ось цю першу помаранчеву після чорних бісерин в напрямку знизу вгору. Підтягуємо. Набираємо одну помаранчеву, дві білі і проходимо в першу білу після помаранчевих. Після цього набираємо одну помаранчеву, одну червону, одну помаранчеву і проходимо в останню білу. Набираємо дві білі, одну помаранчеву і проходимо в останню помаранчеву перед нашими чорними бісеринами. Тоді набираємо дві помаранчеві, підтягуємо до нашої роботи і міняємо голочки. Змінили, набираємо ще дві помаранчеві тепер на нову голочку і через першу помаранчеву повертаємося згори донизу. Тепер набираємо одну помаранчеву та дві білі і проходимо в першу білу після помаранчевих. Набираємо одну помаранчеву та дві червоні і проходимо в червону.
Набираємо дві червоні, одну помаранчеву, проходимо в останню білу. Набираємо дві білі, одну помаранчеву і проходимо в четверту помаранчеву. Опустилися донизу, будемо підніматися вгору. Для цього ми повинні з вами набрати дві помаранчеві та дві білі бісерини. І повертаємося знизу вгору через першу білу. Тоді набираємо одну помаранчеву, дві червоні і проходимо в першу червону. Набираємо три помаранчеві і проходимо в останню червону. Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо в останню білу. Набираємо дві білі, підтягуємо до нашої роботи і міняємо голочки. Так, змінили голочки, набираємо дві помаранчеві і через верхню білу ми повинні пройти згори донизу. Ось так. Тоді набираємо одну помаранчеву, дві червоні і проходимо в першу червону. Набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву і проводимо в помаранчеву посередині наступного нашого ромбика. Знову набираємо одну помаранчеву, одну чорну, одну помаранчеву, проходимо в останню червону. Після цього набираємо дві червоні та одну помаранчеву і проходимо в останню білу бісерину.
Повертаємося до гори, набираючи дві помаранчеві та дві червоні. Проходимо знизу вгору через ось цю першу червону. Тягуємо. Набираємо 3 помаранчеві, проходимо в чорну бісерину. Набираємо 3 чорні, знову проходимо в чорну бісерину. Набираємо 3 помаранчеві, проходимо в останню червону. Набираємо 2 червоні та підтягуємо до нашої роботи. Поміняли голочки, набираємо 2 помаранчеві і через першу червону згори вниз повертаємось. Набираємо далі 3 помаранчеві і проходимо в помаранчеву посередині нашого наступного ромбика. Набираємо 3 чорні, проходимо в чорну посередині наступного ромбика. Набираємо ще 3 чорні і проходимо в помаранчеву посередині наступного ромбика. Набираємо 3 помаранчеві і проходимо в останню червону. Набираємо тепер 2 помаранчеві, одну чорну, одну помаранчеву і будемо підніматися вгору, проходячи через другу помаранчеву. Тепер набираємо <clears throat> 3 чорні бісерини і проходимо в другу чорну, ну або в чорну посередині наступного ромбика. Тепер набираємо 3 червоні, проходимо в передостанню чорну Набираємо 3 чорні і проходимо в помаранчеву посередині наступного ромбика. Набираємо одну помаранчеву, одну чорну, підтягуємо до нашої роботи і міняємо голочки. Змінили голочки, набираємо дві помаранчеві і через чорну повертаємось згори донизу. Тепер набираємо 3 чорні і проходимо в другу чорну. Набираємо 3 червоні і проходимо в червону посередині нашого наступного ромбика. Набираємо ще 3 червоні. Проходимо вперед останню чорну. Після цього набираємо 3 чорні і проходимо в чорну. Тоді набираємо 2 помаранчеві, 2 чорні і повертаємось через другу чорну знизу вгору. Чорну, з якої виходить ниточка, ми не рахуємо, пам'ятаємо про це. Набираємо 2 чорні, одну червону, проходимо в другу червону. Набираємо 3 червоні, проходимо вперед останню червону. Набираємо одну червону, 2 чорні і проходимо в чорну посередині нашого наступного ромбика. Набираємо 2 чорні, підтягуємо до нашої роботи і тепер міняємо наші голочки. Набираємо 2 помаранчеві і через першу чорну згори донизу опускаємось.
Набираємо тепер дві помаранчеві, одну чорну, проходимо в останню чорну перед червоними, набираємо дві чорні, одну червону, проходимо в червону посередині наступного ромбика. Після цього набираємо одну червону, дві чорні, проходимо в першу чорну після червоних, набираємо одну чорну, дві помаранчеві і проходимо в останню чорну. Тепер набираємо дві помаранчеві, одну червону, одну помаранчеву і повертаємось через другу помаранчеву знизу вгору. Набираємо дві помаранчеві, одну чорну і проходимо в останню чорну перед червоними. Набираємо три чорні і проходимо в першу чорну після червоних. Набираємо одну чорну, дві помаранчеві і проходимо в першу помаранчеву після чорних. Набираємо одну помаранчеву та одну червону. Підтягуємо до нашої роботи і міняємо наші голочки. Поміняли, набираємо дві помаранчеві і через червону згори донизу опускаємось. Набираємо тепер дві червоні, одну помаранчеву і проходимо в помаранчеву останню перед чорними. Набираємо одну помаранчеву, дві чорні і проходимо в чорну посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну чорну, ой, дві чорні, одну помаранчеву і проходимо в першу помаранчеву після чорних. Тоді набираємо одну червону, одну помаранчеву та дві червоні і проходимо в червону.
Набираємо дві помаранчеві, одну білу, одну помаранчеву і проходимо знизу вгору через останню червону. Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо в першу чорну після помаранчевих. Набираємо три помаранчеві, проходимо в чорну останню, набираємо одну помаранчеву, дві червоні і проходимо в першу червону. Набираємо одну помаранчеву, одну білу, підтягуємо до нашої роботи і міняємо голочки. Змінили голочки, набираємо дві помаранчеві і через білу згори вниз проходимо. Тепер набираємо дві білі та одну помаранчеву і проходимо в останню червону. Набираємо дві червоні, одну помаранчеву і проходимо в помаранчеву посередині нашого наступного ромбика. Набираємо одну помаранчеву, дві червоні, проходимо в першу червону після помаранчевої, одну помаранчеву, дві білі і проходимо в білу. Тепер будемо повертатись вгору. Для цього ми набираємо 4 помаранчеві і через останню білу знизу вгору проходимо. Набираємо дві білі, одну помаранчеву і проходимо в останню червону.
Після цього набираємо 3 червоні і проходимо в першу червону після помаранчевих. Набираємо одну помаранчеву, дві білі і проходимо в першу білу. Набираємо дві помаранчеві, підтягуємо до нашої роботи, міняємо наші голочки, набираємо дві помаранчеві і через першу помаранчеву згори донизу опускаємося. Ось так. Тепер набираємо три помаранчеві бісерини і проходимо в останню білу. Далі набираємо дві білі, одну помаранчеву і проходимо в червону посередині наступного ромбика. Набираємо одну помаранчеву, дві білі і проходимо в першу білу після помаранчевої. Тоді набираємо три помаранчеві і проходимо в другу помаранчеву. Опустилися донизу і зараз будемо підніматись вгору. Для цього набираємо дві помаранчеві, дві чорні і проходимо через другу помаранчеву знизу вгору. Набираємо три помаранчеві, проходимо в останню білу. Тепер набираємо три білі, проходимо в першу білу після помаранчевої, набираємо три помаранчеві, проходимо в помаранчеву посередині нашого наступного ромбика. Тепер набираємо дві чорні та підтягуємо їх до нашої роботи.
Міняємо наші голочки, набираємо дві помаранчеві і через першу чорну згори донизу ми проходимо. І на цьому наш рапорт закінчується. Тепер ви можете продовжити плести самостійно, просто повертаєтесь на початок другої частини і плетете потрібну вам кількість рапортів. В середньому на стрічковий ґердан нам потрібно 25 см плюс-мінус. А я з вами поки що прощаюсь. Йду також пророблю на плиту потрібну мені кількість рапортів, і ми зустрінемось вже в третій частині, де будемо пришивати нашу стієчку вже безпосередньо до стрічки.